Упокой, Господи, душу спочилого воїна Юрія в небесних оселях. Непохитні мученики завжди молять тебе, Христе, вірного, якого від землі прийняв ти вічних благ сподоби.
Він сказав, що я йду в тероборону. Ну, а ми якраз попали в Старе Білово, що молотили з двох сторон. І коли ми з ним зв'язались, він мені вислав фотографію свою у формі. І це було другого числа, другого березня. І вже третього березня я набрав йому, і вже не було ніякої зв'язку.
Усе живе, разом упорядкувавши і прикрасивши вінцем усього, створив ти мене, людину смиренну, водночас величну, тому душу убієнного воїна Юрія спасе упокой, слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Я, мабуть, останній Юру бачив. Він був командиром бойової групи в складі чотирнадцяти чоловік. Я його призначив буквально е, своїм розпорядженням е, за півтори доби. третього березня я три групи працювала на об'єктах, а трьом групам була поставлена завдання в дванадцять вишукуватися. Я поставив їм завдання і наказав через десять хвилин будь в готовності. Я буквально дійшов десь три-чотири кроки і е, упала бомба.
Ну, він забіг, Юра, і крикнув: "Ховайте дітей". Ну, і все, п'ятнадцять хви- п'ятнадцять секунд, і Юра, ну, вже взрыв.
Він просто все життя був підприємцем, він стояв на ринку, і ну, його багато знають людей, і ніхто нічого не, ну, не може сказати погано. Знаєте, ну, настільки добре просто. Десять років, поки я вчилася в школі, він кожне утро робив мені чай, робив мені гарячі бутерброди кожен божий день. Перший час ми просто думали, що він безвісті зниклий. Тобто ми навіть не знали, що він там в школі чи де. Я з ним останній раз розмовляла другого березня, в маї місяці, коли вже зрозуміла, що так і так. Я пішла до міліції, написала заяву, в мене взяли Д Н К, і п'ять місяців я чекала на експертизу. Тобто загалом це вісім місяців е- такого невідомства.
Ну, ми навіть не знали. Головне, що ми, що ми його знайшли.
Вже як є. Головне, що є хоча б так, куди буде прийти з ним.
Ай, да. Постояти рядом.